Добрий день, шановні учні! Починаємо урок. Сподіваюсь на співпрацю і на цілий шквал думок. Сьогодні на уроці «Я досліджую світ» пропоную дізнатися, який материк є найменшим на землі та чим іще він відрізняється від інших. Розгадайте ребус, та ви зможете дізнатися його назву. Молодці, здогадалися! Мова на уроці сьогодні піде про Австралію, найсухіший та найменший материк. На сході Австралію омивають води Тихого океану, а на півдні, заході й півночі – Індійського. Австралія віддалена від інших материків. Тут розміщена тільки одна держава – Австралійський Союз. На півночі від материка розташований острів Нова Гвінея, а на півдні – острів Тасманія. В Австралії переважають пустелі, глибокі каньйони, тропічні ліси. Поверхня материка переважно рівнинна. На сході розташовані блакитні гори з плоскими вершинами. Найвища вершина Австралії – гора Костюшко у Сніжних горах, що носить ім'я польського героя Тадеуша Костюшка. Особливістю материка є великий бар'єрний риф. Він є найбільшим на землі природним об'єктом, утворений живими організмами. Риф складається зі скелетів мільярдів крихітних організмів – коралових поліпів. Материк багатий на корисні копалини, кам'яне вугілля, нафту, природний газ, різноманітні руди.
Австралія – найсухіший материк Землі. Опадів тут випадає в п'ять разів менше, ніж в Африці. Температура повітря вдень улітку становить плюс тридцять п'ять градусів. Узимку вдень вона сягає плюс двадцять. У великій пустелі Вікторія до плюс десяти градусів. В Австралії мало річок. Найбільша річка – Муррей, а найбільше озеро – Ейр. Воно мілке, засолене. Корінне населення Австралії, аборигени, має темний колір шкіри. У минулому вони полювали, використовуючи бумеранги. Це вигнуті пластини з плоскою нижньою поверхнею і випуклою верхньою. Австралійські бумеранги мають властивість повертатися.
Yahoo!
На материку живуть також європейці. Австралійці розводять овець, свиней, птицю, бджіл, коней і верблюдів, вирощують пшеницю, жито, овес, ячмінь, кукурудзу, які завезено з інших материків. А зараз прошу вас позначити на контурних картах Австралію та океани, що її омивають. Подумайте, якими видами транспорту можна з інших материків дістатися Австралії. На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу!